Так, всім привіт, ребята. Хочу показати вам ціни у магазині Фінляндії. Так, пиво стоїть дуже дорого, вода теж. Пиво євро нуль п'ять, євро двадцять один. Так, ну, алкоголь, скажу вам так, дуже дорого коштує. Взяв картошку, от скільки тут три чотириста, три кілограма чотириста грам, три сорок шість євро по деньгам. Ну, ось такі ціни. А шампанське дуже дороге. Шампанське десять євро, вісім євро. Оце не знаю, це якесь безалкогольне. А, ну да, от нуль процентів п'ять п'ятдесят дев'ять. А так, ціни на алкоголь дуже дорогі. Ціни на продукти теж не дешеві, але щось можна купити по акції. Зараз покажу, скільки коштує м'ясо. М'ясо тут взагалі дуже дороге, але для фін, я думаю, це, це не гроші. Зараз, друзі, знайду там м'ясо. Так, ну, щоб ви розуміли, ось сосиски, ковбаска чотири вісімдесят п'ять за шістсот грам. Ну, в принципі, нормально. В принципі, можна таке ще брати. Так, сосиски чотири п'ятнадцять євро за чотириста грам. Ну, теж такі ціни. Так, зараз вам покажу, що ще є цікавого. Друзі, задавайте питання в коментах. Я не знаю, кого що цікавить. Всім все відповім. Так, дивіться, і саме цікаве м'ясо.
М'ясо дев'ять п'ятдесят п'ять за кілограм. А тут вообще аж шістнадцять. шістнадцять
Bonustilittäjän mietelauseita, osa viisi.
дев'яносто п'ять за кілограм. Ну, ось такі ціни. шістнадцять євро дев'яносто п'ять за кілограм.
Tilipäivä. Katso S-mobiilista, paljonko bonuseuroja sait.
Тут вообще есть, э, телятина, э, ну, типа як на кості, двадцять один дев'яносто. Дивіться, які ціни, двадцять вісім дев'яносто. Ну, тут порозбирали, не знаю. Це телятина. Ну, телятина тут вообще вісімнадцять двадцять дев'ять євро за кілограм телятини. Але це ще не все. Дивіться, яка штука. сорок два євро за кілограм телятини, ребята. Так що тут такі ціни. сорок два євро. Так, ну, в принципі, тут курочка. Такі собі ціни можна взяти. Дивіться, кіло дванадцять, три тридцять три євро. Я думаю, це довольно гарна ціна, так що це не проблема. Таке ми беремо. На то, що хватає. Ну, ще, виходить, кілограм чотири п'ятдесят дев'ять теж за курінні стегна. Ось так. Так, е, фарш. Ну, фарш дорогий. Е, чотириста грам три дев'яносто дев'ять. Ось. Е, всі колбаски три двадцять дев'ять. Ось така колбаска. три дев'яносто п'ять, три дев'ятнадцять. В принципі, це стандарт, якби, ну. три дев'ятнадцять за вісімнадцять грам. Щось тут не, не дуже. Или сто вісімдесят, скільки там. Я не думаю, що там вісімнадцять грам. Так, а це щось таке цікаве. Треба буде глянути, взяти.
Так, ну, в принципі, все, друзі. Трохи скупився. Не так багато, але щось маємо. Сильно собі дозволити трохи не можемо, але... Так. Ось такі напої. Я не знаю, що це, але два тридцять дев'ять. Такі ціни. Так, ще, мабуть, а, кава. Кого цікавить, чотири дев'яносто п'ять за пів кілограма. Так, що вам ще показати? Хочеться кави взяти. Трохи другої. Так, ну консерва. Само собою. Є ось така консерва. Маємо два шістдесят дев'ять. Ну це по акції. Євро п'ятдесят п'ять. В принципі, можна взяти. Паприка. Баночки паприки можна взяти. Так, ну що вам ще показати? Солоденьке, солоденьке. Десь там. Так, огірочки. два двадцять дев'ять за нуль три. триста грам, друзі. триста грам. Баночка. Так, це щось теж таке цікаве. З огірків щось зроблене. Якось так порізано чи перебиті вони, не, не розумію, але... Але... А, це внизу, виходить. Ось воно. Якось таке, якесь, як варення. Е, три тридцять, ой, євро тридцять дев'ять за триста шістдесят грам. Ну, ця баночка коштує три сімдесят дев'ять за сімсот грам. Трохи більше. Це треба буде попробувати, що воно таке. Ну, ось так. Як бачите, какао і все таке. Для дітей. Так, ми тут маємо такі ягоди, груші. три тридцять дев'ять, два сімдесят дев'ять, три сорок дев'ять за чотириста грам. Ось так. Несквік, баночка шість п'ятнадцять за пів кілограма.
Так, ну, друзі, що, підписуйтесь, е, ставте лайки. Чекаю вас в коментах. Кого що цікавить, пишіть. Я всім відповім. Нагадую, лайки безкоштовні. І все таке. До зустрічі, всім пока.